Слава Україні! Почну не з Одеси, почну з Бахмуту. Щойно довелося спілкуватися з побратимами, які знаходяться зараз на тому напрямку. Важкий бій, вони витримали його. На жаль, є поранені, але всі живі. Браття, я вас обіймаю. Дякуючи Богу, що ми всі разом, кожен на своєму місці. Вам усім 4-5-0, як усім нашим Збройним силам. Мене дуже часто питають, коли закінчиться війна. Прогнозів не даю і давати ніколи не буду. Можу лише сказати про те, що знаю, як вона закінчиться. Нашою перемогою і настанням миру. Важкою ціною. На жаль, так, це реалії. І це дійсно той час, коли просто десь сховатися, відсидіти, не допомагати, так не вийде. Сховатися від долі захисника України комусь здавалося в 14-му, 15-му, зараз не вийде. Тому, хто ще не зробив відповідних кроків у власному навчанні, як володіти зброєю, що робити зі зброєю, я перш за все про чоловіків. Зробіть. Ви зобов'язані були це зробити протягом цих всіх років. Адже ми знали, що велика війна буде. Тому не гайте часу, у кого є можливість. Вчитися ніколи не пізно. А бойовий досвід він прийде. Звичайно, буду говорити знову про інформаційну гігієну, про ті вкидання, які нас оточують, про великі наступи орди тощо. Ну, по-перше, завжди казав і буду казати, що головний інсайдер новин з фронту – це Генеральний штаб, це Збройні Сили України. І та інформація, яку вони виважено і дуже маленькими частинками подають суспільству, це абсолютно правильно. Під час війни має бути військова цензура. Як без цього? Це одна з складових безпеки і оборони. Це те, що допомагало і допомагає сьогодні обороняти Одесу з повітря, з моря. Хлопці, коли є така можливість, отримують інформацію про те, що відбувається при фронтових зонах, особливо в тилу, на все реагують і бачать. Тому закликаю кожного з вас не полишати їх тієї надії, що ми тут все витримаємо і все буде добре. На півтемряві або в темряві.
Ми витримаємо. І цим даємо наснагу нашим хлопцям. Так от, щодо цензури, не закидайте зараз мені, що ми живемо в демократичному суспільстві. Так, і сьогодні воно є дійсно демократичним, навіть під час війни. Але про інше, про інформаційну гігієну. Знаєте, єдине, що мені подобається в темі про військову цензуру, коли ми говоримо, наприклад, про Орду, це те, що там настільки цензура у всьому, що про те, що росіяни програли Україні війну, всьому світові програли війну, саме росіяни дізнаються останніми з українських телеграм-каналів та інтернет-сайтів. Ну і, власне, ще про одне. Про надію і про подяку. Надія була, є і буде на покращення ситуації. А подяка кожному з вас за витримку і без перебільшення за цю мужність, з якою ви долаєте і темряву, і неможливість нормально працювати. Але знаєте, що перемога за нами. І слава нації, і смерть ворогам. І обов'язково, обов'язково буду закликати, як роблю це з 24 лютого минулого року. Спробуйте, хоча б спробуйте посміхнутися. А Світлана, вона прийде до кожного. Я про електроенергію. Тримаємо стрій.